Це буде повноцінний ексклюзив. Я ще ніде це не розповідала і про це знають максимум десять людей. Тримати такий секрет в таємниці так довго – це дуже важко. Чесно, я більш не можу терпіти, це нереальна подія, якою я хочу поділитись. Я досить часто розповідаю, що маю проблеми зі шкірою обличчя, проте головну причину, чому це зі мною відбувається, не розкриваю. Наскільки це великий дар та труд. Хтось мене запитує, яка моя фінансова мрія чи фінансова ціль, моя відповідь завжди однакова. І в мене це вдалося, я дуже цьому тішусь. Напевне, багато кого цікавить, а може і не цікавить. Звичайно, не всі так яскраво реагували, як я хотіла. Я вже, вже плачу. Всім привіт! Чесно, я більш не можу терпіти, це нереальна подія, якою я хочу поділитись. Тримати такий секрет в таємниці так довго – це дуже важко. Тому вирішила поділитись цією подією саме на Ютубі. Хочу пізніше переглядати цей влог і згадувати всі події, всі моменти, які я вам зараз розповім. Я досить часто розповідаю, що маю проблеми зі шкірою обличчя, проте головну причину, чому це зі мною відбувається, не розкриваю. Підписники ж в інстаграмі часто бачать, що я хворію і ніяк не лікуюсь, і це в мене затягується на тижні, або якщо лікуюсь, то моє лікування не дуже ефективне. Дехто вже, можливо, здогадався. Так, я вагітна, я дуже цьому щаслива, ми щасливі, Данилко та Святослав неймовірно раді, що мене в це вдалося. Це дуже очікувана подія, дуже часто він в своїх соціальних мережах, чи хтось мене запитує, яка моя фінансова мрія чи фінансова ціль, моя відповідь завжди однакова, що всі мої мрії, вони нематеріальні, їх не купиш за гроші і дуже складно деякі мрії дійсно реалізувати. І якось я собі поставила мрію, що хочу завагітніти в тридцять років.
Та я теж. На рахунок три. Один, два, три.
І в мене це вдалося, я дуже цьому тішусь. Нещодавно був День матері, і всі соціальні мережі були насичені різноманітними фото, відео, привітаннями до Дня матері. І я замислилась над тим, як складно бути мамою, наскільки це великий дар та труд.
От давайте подумаємо разом. Спочатку ти вагітнієш, це може в тебе відбутись не одразу, ти можеш вагітніти тижнями, місяцями, роками. Кожного місяця ти чекаєш, що твої місячні не почнуться, а вони починаються. І для кожної жінки, яка бажає стати мамою, це величезний удар. І кожен місяць переживати складно. Також, якщо ти завагітнієш, ти можеш ем, втратити дитину по різноманітним обставинам. В кінці кінців є відсоток ненароджування дітей, є відсоток жінок, які помирають під час пологів. Але, звичайно, ти себе не налаштовуєш негативно, ти думаєш лише про позитив, і я в тому числі. Так, я дуже довго не могла завагітніти, у мене були невдалі спроби, проте це моя третя вагітність, і вона успішна, і я дуже-дуже щаслива від цього, і моя сім'я на сьомому небі. Я вже, вже плачу. Знаєте, є такі речі, про які не говориш, і, ем, напевне, як завагітніють дівчата, жінки, кому це особливо складно, не кожна готова цим ділитися і про це розповідати, і я в тому числі. Проте ця вагітність була дуже очікувана, і Данилко та Святослав відреагували просто надзвичайно щасливо. Хоча моя вагітність почалася стресово, в мене одразу з п'ятого тижня пішла, мож, п'ятого дня, точніше, пішла загроза. Ми ще й перебували за кордоном, і я пам'ятаю, як Данилко мене запитав: мамо, чого ти хвилюєшся? Я кажу, тому що я хвилююсь, що дитинка не зможе в мене в животику прижитись і, можливо, не вдасться, щоб в мене в нас, <laughs> щоб в нас була дитинка. На що Данилко відповів, відповів, він дуже сильний, чи вона дуже сильна, і точно в нього все вийде. Він погладив мене по животі і сказав: так, чуєш, ти, тебе там все має вийти, давай, но не йди від нас. І е, мене це дуже зворушило. І так, можливо, чиясь вагітність починається із кульок і привітань. Моя вагітність почалася із сліз і ем, розуміння того, що, можливо, і ця вагітність буде неуспішною. Але я вчасно звернулася до лікаря, <clears throat> і ми в дистанційному режимі врегулювали Які ліки я б могла в тій країні придбати на момент мого там перебування. І, відповідно, в мене все вдалося, і вагітність закріпилась. Хоча я до сих пір знаходжуся в зоні ризику на невиношування і ем, регулярно перевіряюся в цьому плані. Ем, моя вагітність ця, звичайно, не така, як з Данилком, тому що в мене почався жахливий токсикоз. Кожен ранок я просиналася в сльозах, і це тривало не тільки зранку, а тривало цілий день.
Так, це хроніки вагітної. Просто жесть. Просто жесть. Весь час хочеться блювати. Коли це закінчиться? Просто хочеться, щоб цей період пройшов.
Потім після <laughs> цього жахливого токсикозу в мене ще почалась жахлива печія. Окрім того, у мене низький імунітет, я практично на всі віруси, на всі інфекції, з ким, якщо контактую, таким заразним, одразу хворію, і мені дуже важко видужати. Елементарне ГРВІ переноситься мною дуже важко. От зараз, наприклад, я нарешті доліковую свій кон'юнктивіт, тому не фарбую очі, але це робити досить важко, тому що ГРВІ – це три тижні я лікуюсь, а кон'юнктивіт – це вже більше тижня. Але завжди себе заспокоюю одним, що мені важко, дитинці ще важко. Вона росте, в неї, в неї формуються органи, і це надзвичайно важкий процес для неї. Плюс ще заспокоюю таким себе лайфхаком. Можливо, я зараз відмучуюсь, а після пологів дитині буде добре, вона не буде мучитись, не буде ніяких коліків, буде прекрасний сон і так далі. Дай Бог, так і буде. Якщо там цікаві ті реакції, наприклад, моїх рідних, а враховуючи, що ця вагітність була настільки бажаною, настільки важко мені далася, що я очікувала, що я, коли я буду казати, що я вагітна, весь світ буде щасливим разом зі мною. Напевне, так і було, але, звичайно, не всі так яскраво реагували, як я хотіла. А мені дуже хотілося вже цим ділитися, тому я не могла дочекатися початку безпечного періоду для вагітної, коли в дитини сформовані вже всі органи, органи, зроблені всі скринінги, ти впевнений, що твоя вагітність вже закріплена, що все окей, і тоді я готова розповідати на весь світ, і зараз це і відбувається. Ще, до речі, дуже класний момент, що разом зі мною вагітні в команді Sisters раз, два, три, я четверта.
Четверо дівчат серед всіх працівників вагітні в нашій команді. Ну це просто шок, такого ще ніколи не було, тому якийсь бейбі-бум неймовірний, я цьому дуже тішусь. Напевне, багато кого цікавить, а може і не цікавить. Це хто ж в нас буде? Це буде повноцінний ексклюзив. Я ще ніде це не розповідала і про це знають максимум десять людей. Надзвичайно приємним сюрпризом для мене стала пропозиція мого чоловіка зробити гендер-паті, тому що він в мене абсолютно не людина по цих паті, і я навіть ніколи цього не пропоную, тому що знаю, що він відмовиться, якихось там вечірок і так далі він не любить. Тому для мене це було приємно, але він сказав, давай зробимо, це буде для тебе пам'ять, і щоб це дійсно було ефектно. Тому ми зібрали найближчих людей з нашого кола і організували гендер-вечірку. Показую, як це відбувалося. Сьогодні в нас дуже відповідальний день. Що сьогодні ми дізнаємося, Дань?
Що, що в мами буде де хлопчик чи дівчинка. І буде запускати синій. Якщо синій, то хлопчик, якщо хлопчик. А якщо рожевий, то дівчинка.
Добре.
А якщо зелений, то ми не знаємо.
А ти кого хочеш?
Хлопчик.
А чого?
Ну, блін, не йому не треба взуття купляти. У мене є таке, що для нього може бути.
Угу. Чисто практичний підхід. Так, трішки мого образу. Чоловік сказав, що йому дуже подобається, я така міляшка. <laughs> Якщо чесно, я е, хвилююсь, мені також е, вже цікаво, хто, тому що я до останнього казала, що мені абсолютно все рівно. Головне, щоб дитина була жива і здорова. <laughs> Два ось таких побажання, але вже зараз цікаво. По відчуттям хлопчик. Ось, але чоловік знаю, що дуже хоче дівчинку. Нещодавно ми там відпочивали з друзями, і е, сестра моєї подружки Олі каже, ну ти вже знаєш, хто там? Кажу, знаю, ну, типу, ми вже стать відома, але ми ще не знаємо, тому що хочемо зробити таку невеличку вечірку. І вона каже, ну, ти е, архаїчно мама хлопчика. І я така вчепилась за цю думку і, можливо, не до кінця зрозуміла її значення, але те, що є якісь в жінки ознаки, які характеризують той факт, що в неї народиться хлопчик, мені сподобалось, що я, типу, така мама хлопчиків. Ось. Тому дуже надіюсь, що також хлопчик. Хоча, знову ж таки, здорова і жива дитина, стать неважлива. Так, Олічка, які твої думки, хто живе в тому животі?
Мої думки такі, що для нас немає значення, хто там живе в тому животику. Ми вже його любимо, обожаємо, обожнюємо всім серцем і дуже-дуже чекаємо зустрічі з ним. У нас, для нас немає значення, голубенький там колір чи рожевенький.
Так. Отак.
Приєднуюсь до вище сказане.
Та-да.
Так.
Приєднуюсь до вище сказане.
Ні, ти своє кажи, ти до мене не приєднуйся, ти кажи, що...
Як то ми сім'я чи ні?
Все при...
Чи ми будемо?
Солідарний з тобою. Як ти думаєш, хто в мене в животику?
Хлопчик.
А чого ти так думаєш?
Бо що і на, наш хлопчик і ваш буде, і вони будуть друзями.
А, ну да, а чого? Могла б бути в мене дівчинка і була б невеста.
А, ну,
Ну, але ти б хотіла хлопчика, так?
в мене ще й колечко.
Подружка б тобі була, якби дівчинка. А, ти вже невеста, точно. Все, в тебе ж колечко є.
Я вас всіх тут сьогодні зібрала, тому що маю для вас одну новину.
Яку? Яку? Да, яку.
Тьотя Оксана, вона вагітна. В неї в животику є дитинка.
Класно!
І у вас скоро буде.
А це буде дівчинка.
Ну, Марік, а що?
І хлопчик.
А хто? А хто кого хоче?
Я хочу хлопчика. Я хочу хлопчика. Я чогось дівчинку.
Що, давайте починаємо рахувати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас! Клас!
Так, в нас буде хлопчик. Я дуже цьому рада. Хоча мій чоловік хотів принцесу, хотів татову доцю, яку він буде сидіти на колінка, е, і так далі. Але хлопчики — це також добре. Я його заспокоюю і кажу, колись в наших синів, е, будуть невістки, е, або ж будуть дружини, і це будуть невістки твої, яких ти можеш, ем, не знаю, також з ними вибудовувати нестереотипні стосунки. А, а в них ще можуть народитися дітки, і це можуть бути дівчатка, так чому б і ні, внучки — це для дідуся мрія <laughs> неймовірна.
Данилко, у мене є до тебе дуже важливе запитання.
Давай.
Скажи, будь ласка, що ти відчув, коли дізнався, що я вагітна?
Радість.
Ще що? Про що ти подумав одразу?
Що я йому буду свій, свій старий одяг віддавати. Я зможу з кимось гратись.
Ти хотів братика чи сестричку?
Братик.
А ще хочеш сестричку потім?
Ну, добре.
Ну, папа, друзі, я маю спішити, бо я йду в школу зараз.
Ага, ну давай.
Е, Більшість проголосувала за хлопчика, значить, буде хлопчик. <laughs> Це буде ваш двоюрідний братик.
Моя хрещена родить братика.
Твоя хресна родить братика.
Моя
Так?
Да.
Ти, Свята, будеш за ним доглядати?
Да.
А, а що ти будеш йому робити?
Буду підтирати дупу.
Дупу?
А я буду йому вибирати одежу. Ні, я буду.
А ти, Вова, що будеш?
Я його буду годувати по-другому. А я його, а я його буду, щоб усипляти.
Колихать будеш?
Я.
Да?
До речі, вагітняшки. Вас теж дратують фрази людей, і коли вони кажуть, що два хлопчика, ну нічого, сходите ще за дівчинкою. Мене, ну капець, як вибішує ця фраза. Якби ж можна було просто тако взяти і сходити по дівчинку, як в якийсь магазин її купити. Коли ти усвідомлюєш складність цього процесу, завагітніти, виносити успішно, народити. Ой, і тобі потім хтось просто тако візьме і ляпне. Ну, сходити ще по дівчинку. Це, знаєте, як я там спілкувалася з знайомою і кажу, вона запитує, вона знає про мою вагітність, вона також вагітна. І вона каже, як ти себе почуваєш? Кажу, ну, у мене токсикоз, печія почалася. А вона, о, то вже такий капризуля в тебе в животі росте. І, чесно, я в такому ключі навіть і не замислилась, тому що, ну, який капризуля? Він росте, ну, це неймовірно важкий еволюційний процес відбувається в моєму організмі. І я горда і пишаюсь тим, що мені вдалося це робити і знецінювати якось здобутки всіх вагітних жінок, говорячи, що він там буде якийсь капризний і так далі. Однозначно це неправильно і так робити не потрібно. Так, ну все, я нарешті поділилась своєю новиною. Дуже надіюсь, що ви радієте разом зі мною, бажаєте сил, здоров'я мені та нашому малючку. До речі, ми вже майже оприділились з іменем, але я обов'язково в коментарях почитаю ваші пропозиції по імені. Мене звати Оксана, мого чоловіка Святослав, синочка Данилко. Тому потрібне ім'я, яке буде співзвучне з нами і буде компонувати з нами всіма. Ну, тобто, мені здається, що в такій сім'ї там назвати дитину, не знаю, якось, хм, Як же ж? Не знаю. <laughs> Зараз скажу якесь ім'я, хтось образиться. Ну, загалом, я думаю, ви зрозуміли. І так як тепер всі карти розкриті, нарешті я буду вести вагітнянський блог. <laughs> Назвемо це так. Нарешті буду в своїх соціальних мережах показувати свою вагітність, показувати свій зростаючий животик, показувати всі свої бейбі-покупки, бейбі-гаджети. У мене вже ціленький список назбирався, тому буду показувати, як я готуюся до пологів, розповім, де я вже запланувала вагітні, народжувати. Ой, коротше, нарешті мій контент в інстаграмі поповниться.
Yeah, you better.